тридцятого вересня в Україні відзначили День усиновлення. Працівники соціальної служби та служби у справах дітей у Косівському районі, які опікуються дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, відвідали нещодавно створений будинок сімейного типу. Детальніше дивіться у сюжеті.
У селі Старі Кути Косівського району створено ще один будинок сімейного типу, в якому виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Зокрема, на Косівщині є шість прийомних сімей і два дитячих будинки сімейного типу, в яких виховуються двадцять чотири дитини.
На території Косівського району функціонує шість прийомних сімей і два дитячі будинки сімейного типу. В цілому в області ми, якщо так сказати, то ми перебуваємо на, на другому, там, можливо, першому місці по кількості ну, прийомних сімей дитячих будинків сімейного типу. Бо прийомна сім'я, воно може бути четверо дітей у прийомній сім'ї, а вже якщо більше, то вже це є, створюється дитячий будинок сімейного типу. Ну, створити не важко, просто треба, щоб батьки, щоб люди хотіли.
Любов Кузьменюк і Петро Іванійчук вже не вперше беруть під опіку прийомних дітей. Їхня, хоч і всиновлена, але така рідна дочка вже вийшла заміж і народила первістка. Тож батьки наважились на ще один важливий крок – взяти до себе в сім'ю ще кількох діточок.
Ми почали їхати і занурилися в то, у, у то життя дитячого будинку, тих дітей, як ти приїхаєш, дитина тобі за штани, мама. Це все в мене дуже важко, якось я то переносила, дуже важко. Мене дуже часто питають, Боже, це така страшна відповідальність. Ну як ви? Я, ви знаєте, я не відчуваю такої якоїсь страху. Я лише кажу всім людям, ви знаєте, що відносіться так, як до своїх, і буде все добре.
Діток п'ятеро, їм від десяти до чотирнадцяти років. Вони кажуть, що жити з мамою Любою і татом Петром дуже добре, відчувається підтримка.
Тут батьки за нами дивляться, не дають в обіду, не заставляють багато до роботи, учуть нас доброго. Тут ми можемо навчитися чогось більшого, ніж в інших місцях, наприклад, в якихось оздоровчих закладах, або навіть більше тут ми можемо навчитися, ніж у школі.
Сьогодні держава всіляко допомагає дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування.
Завдяки районній програмі за підтримці обласної програми, є така програма підтримки дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування, було, були виділені кошти районного бюджету, обласного бюджету. І цього року служба у справах дітей е, планує придбати будинок двом особам з числа дітей-сиріт, які взагалі не мають житла.
Державна підтримка і дитяче бажання мати сім'ю є. Та головне, щоб люди не боялись усиновлювати і дарувати свою турботу, любов і підтримку.